Фейк.
Правда.
Люди кажуть.
Не знаю.
Не впевнена.
Наш експерт. Вчись шукати правду.
Доброго вечора, шановні наші слухачі. В ефірі програма «Наш експерт». Мене звати Віктор Коломієць. Інформаційна війна сьогодні – це наше повсякдення. За допомогою онлайн-видань, телебачення та інших медіа Російська Федерація веде інформаційну війну проти України, видаючи пропаганду за зріз реальності. Тому одне із найголовніших завдань кожного українця – вміти виявляти інформаційний вплив та протистояти йому. Для цього варто розбиратися у причинах та методах ведення таких війн, але чи здатні українці відрізнити факти від фейків, які фактори впливають на їхнє судження? Про все це ми говоримо сьогодні у нашій черговій програмі «Наш експерт». І я радий вітати наших гостей. Це богуславська психологиня Альона Фелді і студентка, волонтерка, акторка <laughs> Ірина Павліченко.
Привіт. Привіт.
Вітаю, Іра. Отже, я коротко зараз розповім, власне, в чому полягає наша програма, як вона буде побудована. Впродовж нашої програми я озвучу три новини, які були опубліковані в різних засобах масової інформації. Ваше завдання визначити, чи ця новина правдива, чи це фейк, чи це маніпуляція, чи там щось, можливо, може бути неправильно, чи неправдиво, виходячи із тих критеріїв, які ви використовуєте, коли читаєте будь-які новини. Я ж думаю, що всі ми зараз стежимо за тим, що відбувається в Україні, тому що у нас війна, і кожну новину ми сприймаємо дуже чуттєво, дуже, дуже болісно. Або радісно, коли це стосується, наприклад, атак на росіян, або їхніх, <laughs> от ви навіть посміхнулися, бачите? Або їхніх втрат і так далі, і так далі. Або коли, наприклад, наші воїни просунулися вперед на фронті, так, і там відвоювали, звільнили нашу територію. От я хотів би тебе запитати, звідки ти черпаєш новини? Де ти їх читаєш? На що ти орієнтуєшся?
Я читаю з Ютуба новини, також ще читаю Фейсбук, але там ділю на багато-багато, <laughs> на 50 і на більше, бо там більш таке емоційне, але більше орієнтуюсь, мабуть, на ТСН і Ютуб.
Угу. Угу.
Твіттер ще. Угу.
Отже, наш єдиний марафон новин, ти його дивишся і ти
Ну, дуже зараз вже достатньо рідше, да, бо хочеться підключати більш критичне мислення, дивитися вже якихось експертів, тих, яких я вибрала для себе, вони мені вже там любимчики тоді.
рідше.
<laughs>
Угу.
От.
Зрозуміло.
Вони вже за 1,5 року в мене ніби як от всі.
Є.
Да.
Відсіялися, але є люди, яким ти довіряєш, тим експерти або офіційні особи, яким ти довіряєш, і коли вони говорять щось, Ти впевнена, що це 100% правда?
Ну, я не можу бути впевнена, що це 100% правда, бо я десь намагаюся включати завжди критичне мислення, це важливо.
Угу.
Але я взагалі людина емоційна, то йду за емоціями, а потім кажу: стоп, стоп, Альонка, треба рацію десь там уже <laughs> включати свою раціональність.
Так. Іра.
Ну, на початку повномасштабної ми вийшло так, що ми з сім'єю виїхали за кордон, і тоді, коли такі були проблеми, все це, і було дуже страшно, то ми з мамою, то це було, ми вірили просто постійно всьому, що тільки було, що не було. От, ще плюс накручували рідні, бо ми ж, ну, за кордоном, а вони тут, і все погано, тут скоро на Богуслав прийдуть, все це. Ну, мама боялася, вона вірила, а я боялася, бо мама боялася. <laughs> От. А зараз то більше так, ну, я дуже рідко читаю новини, бо немає часу, але зазвичай то це в Ютубі, це суспільний марафон, і в Телеграмі це там, ну, періодично дивлюся, чому повітряна тривога, і зазвичай читаю телеграм-канал «Суспільне».
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, я думаю, що ми вже можемо послухати першу новину і спробуємо її обговорити на предмет факт-чекінгу.
Після завершення війни в Україні буде 4 мільйони ветеранів бойових дій. Автори таких публікацій вважають, що це непряме підтвердження масштабів мобілізації та втрат в Україні.
Отже, я зараз трошки розширю цю новину. Йдеться про те, що міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна кілька разів говорила про кількість людей, яким може бути потрібна допомога профільного міністерства після війни. Так, у травні цього року в інтерв'ю вона заявила, що до 24 лютого в Україні було близько 500 тисяч людей, які є безпосередньо учасниками антитерористичної операції Операції Об'єднаних сил. При цьому наголосила, що якщо до цієї цифри додати членів родин загиблих та постраждалих під час Революції Гідності, а також усі інші категорії, включно з учасниками Другої світової війни та прирівняними до них особами, учасниками миротворчих місій, то кількість цих осіб становила приблизно 1 200 000. Міністерка додала, що після війни ця цифра буде в рази більшою і може сягнути 4-5 мільйонів. Ну, цифра досить серйозна і, звичайно, що цим скористалися, зокрема, і пропагандисти. Вони почали говорити, що зверніть увагу, яка в них кількість, величезна кількість ветеранів бойових дій буде після війни. І це означає, що дуже серйозна в Україні мобілізація і дуже велика кількість втрат, тому що якщо така велика кількість ветеранів, відтак росіяни ж постійно на цьому наполягають, що у нас набагато більше втрати, ніж у них. Отже, давайте спробуємо проаналізувати, чи може це бути правдою, чи ні.
Альона.
Ну, я думаю, так, зараз <laughs> знову хочу емоції <clears throat> відібрати, але все ж таки тут я відчуваю якусь і маніпуляцію, тому що на емоції, ну, маніпуляція ніби на психологію людей, щоб їх розхитувати, щоб вони вже відчували цю виснаженість, страх, тривогу, що це буде така ніби паніка навіть може сіятися.
Угу. От бачиш, ти відразу відчувається, що ти психолог, да, відразу з психологічної точки зору ти зразу оцінила ситуацію.
Але ну, я так вже живу в цьому, тому я так.
Так.
Але міністерка точно така є.
Так, справді.
<laughs> Це важливо, тому що якщо вона є, то значить носій інформації джерело прекрасне, тому можна довіряти, але буде.
<laughs>
Тобто сроків немає. Ми не можемо знати там коли, як, що. Ну, от.
Угу.
І ще цікаво, яка подача інформації була, ну, я не знаю, там, з яким, як вони подавали цю інформацію. Ну, мені здається, що це частково правда. Я думаю, мабуть, частково правда.
Угу. Так, Іра.
Ну, я не знаю, тут, мені здається, і правда, бо, наче ж міністерка, все це, а з іншої сторони якийсь підвох відчувається. <laughs> От, але не знаю. Ну, воно зрозуміло, війна все ж таки триває, багато втрат і багато травмованих все ж таки людей є. Я думаю, що все-таки, ну, не впевнена, що буде саме така сума, але дуже багато людей-ветеранів точно буде.
Я мушу сказати, що в нас в Україні, ну, бо я так розумію, що зараз, оскільки прозвучало питання, чи існує така ветеранська організація, Міністерство у справах ветеранів, то я мушу сказати, що так, у нас існує ціле міністерство у справах ветеранів Юрія Лапутіна, вона якраз є керівницею цього міністерства. Більше того, це міністерство було створене ще відразу після початку російського вторгнення у 2014-2015 роках. Відтак, це примушує задумуватися про те, що якщо у нас існує ціле міністерство у справах ветеранів, відтак це, мабуть, велика категорія людей, яким надає держава відповідну допомогу. Отже, давайте зараз дуже коротко кожен скаже одним реченням буквально. Правда, фейк, маніпуляція, певний підвох. От для того, щоб ми розуміли, тому що у нас тут відповідно таке змагання відбувається, так?
Надо чітко, да?
Так, треба чітко.
Щось одне обрати. Я думаю, що це частково правда можна, <laughs> то залиште мені.
Ну, часткова правда теж може. Угу. Так. Так, часткова правда.
Так, да.
Іра.
Ну, я думаю, все-таки тут якийсь підвох є, це, ну, але хочеться вірити в краще.
Ну що ж, давайте послухаємо правду.
Маніпулюючи заявами українських високопосадовців, пропагандисти хочуть видати бажане за дійсне та створити хибне враження програшу України. Насправді ж, міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна казала про загальну кількість людей, що підлягають отриманню підтримки мінветеранів, а саме військових та їхніх родин, цивільних, що постраждали внаслідок Революції Гідності та війни тощо. Аналітики наголошують, що за цим показником не можна оцінювати масштаби втрат та мобілізації в Україні.
Ну що, панове, я вас вітаю, у вас 1-1, тому що ви були праві обоє, тому що справді йдеться про те, що війна залишить величезний слід в українському суспільстві, і буде велика кількість людей, які або самі постраждали від війни, або втратили когось на війні. І цими людьми буде займатися Міністерство у справах ветеранів, тому що їм необхідно буде надати відповідну допомогу, підтримку і так далі, і так далі. Тобто, якщо ми говоримо про 4-5 мільйонів людей, йдеться взагалі про всіх, хто так чи інакше відчув війну безпосередньо в своїй сім'ї, чи там безпосередньо своїми родичами і так далі, і так далі. Але оцінювати за цією кількістю загальну кількість мобілізованих чи загальну кількість втрат, звичайно, що не можна. А росіяни, ми знаємо дуже добре. Тут я вам дав невеличку підказку, тому що, сказавши про те, що вони використали цю інформацію, відтак, справді, це є частково правдою, тому наразі 1-1, і ми рухаємося далі. Є у нас, знову ж таки, ще одна новина, яка була опублікована в різних засобах масової інформації. Вона теж пов'язана з війною. І тут йтиметься саме про дітей, тому що так чи інакше, але діти, вони дуже так близько відчувають війну. І от там навіть публікації у нас з'являються навіть в богуславських групах про те, що і де я на своїй племінниці, наприклад, можу зробити, бо мої ще дуже маленькі, вони ще не розуміють, а на своїй племінниці я можу зробити от висновок про те, як діти сприймають війну. 3, 4, 5 років. Вони чітко розуміють, хто є ворог, вони чітко ідентифікують, що Росія на нас напала. І це дуже серйозний сигнал до того, що наше покоління точно, я так думаю, що не простить росіянам. А от молодше покоління, вони чітко знатимуть, хто ворог, і чітко ідентифіковуватимуть Росію як агресора. Тому, звичайно, що держава не може залишатися осторонь того, що зараз відбувається, і щодо дітей. Тому з'явилася ось така інформація, яку я вам пропоную до розгляду і до оцінки.
Українських школярів навчатимуть керувати безпілотниками. З 1 вересня в навчальних закладах викладатимуть оновлену дисципліну «Захист України». Програма міститиме навички домедичної допомоги, орієнтування на місцевості та навички керування безпілотниками.
Так, ну цікаво. Значить, школярів, підкреслюю.
навчатимуть керувати безпілотниками. Чи справді це так? Чи справді держава аж настільки пішла вперед в частині захисту України, що вводить відповідну дисципліну і навчатиме дітей навіть таким моментам? Зараз почнемо з Іри. <laughs>
<laughs> Ого, не знаю, чесно, але, ну, я так-то навчаюсь на спеціальності початкова освіта.
Так.
От, і, ну, я бачу, я ходила на практику, я бачу дітей, які також там дуже сильно такі прям налаштовані проти цього всього. Видно, що наче їх це теж зачепило. От, і нещодавно я навіть читала в Фейсбуці пост свого знайомого, який казав, що от зараз, можливо, якщо в нас не вийде, то виросте інше покоління, яке точно знищить цих кацапів. От. <laughs> І, ну, я десь читала, до речі, цю новину, і до кінця не дочитала, я заснула. <laughs>
<laughs> Дякую за чесність. <laughs>
Ні, я просто спати хотіла, це було вже під вечір, десь така 12 ночі. Ну, я думаю, що це правда.
Так, окей. Альона.
Ну, по-перше, діти, школярі, це така може бути теж якась маніпуляція, бо дітьми часто маніпулюють. <laughs> Але я вірю в те, що може бути такий предмет, да, захист, як там, захист України, і частково туди будуть, можливо, в формі ігор якихось, для якоїсь там обізнаності, я так вважаю.
України. Угу.
Не акцент на цьому робити, що прям буде така там предмет, прям всі будуть <laughs> вміти користуватися цими безпілотниками. В принципі, дітям можуть показати, що це є, що це можливо, і це може бути якийсь просто елемент гри або елемент чогось там.
Угу.
Я думаю, що це частково.
Часткова правда.
Так.
Так? Ну, я, по-перше, хочу сказати, що <clears throat> йдеться не лише про, там, умовно кажучи, молодшу школу, йдеться загалом. Тобто цей предмет буде впроваджено і в старшій школі, так?
Може бути і в старших класах, так.
Чи допускаєш ти, що в старшій школі можуть навчити дітей управляти безпілотниками? Я просто хочу нагадати, що, наприклад, в час, коли я навчався в школі, хотів сказати, в мою битність <laughs> російської мови, намагаюся уникати русизмів, тому що це дуже погано.
І я теж так зараз працюю на це.
Так, але часом буває дуже влучно, якось так сказати якоюсь такою фразою.
Тільки отой суржик, да.
<laughs> Не суржик, а саме така якась влучне слово чи влучна фраза. Але будемо цього уникати, тому що це не потрібно. Я пам'ятаю, що от коли я навчався в школі, у нас була допризивна підготовка юнаків. І у нас там вчили теж якимось там певним основам армійської справи там, і так далі, і так далі. Тому, ну, коли я прочитав цю інформацію, я був впевнений, що це правда. Давайте ми зараз послухаємо істину і зрозуміємо, чи повністю це є правдою, чи ні.
У Міністерстві освіти і науки планують запустити пілот проекту оновленої дисципліни «Захист України» вже із початком цього навчального року. Так, кількість практичних занять збільшать, додадуть підготовку до опанування базовими технологіями, якими зараз користуються захисники та захисниці. Також програма міститиме навички домедичної допомоги, орієнтування на місцевості, знання із мінної безпеки та навички керування безпілотниками. У міністерстві зазначають, що це те, на що сьогодні є запит і від учнів, і від учениць, а самі вміння не лише про потреби оборони.
Ну що ж, Альон, ну тут перемогла твоя візаві. <laughs> Тому що, звичайно, я поясню навіть, в чому історія.
Це добре?
Ми трошки люди трошечки старшого покоління, ми все-таки якось так мислимо трошки ще категоріями не дуже прогресивними часто, да? Для нас, типу, навчитися там управляти безпілотниками, це щось таке, ну, блін, це дуже складно, да? А для дітей це просто на раз-два,
Це дуже просто.
Да.
Так.
це дуже просто.
І тому ти нас записав вже не в прогресивне.
<laughs> Так, але те, що зараз діти всюди, навіть найменші, можуть управляти якимись там маленькими дронами, да, це взагалі, це навіть там на вулиці ти можеш часто це спостерігати.
Але ж я залишила частково, хоч половинку, так.
Частково. Так, ні, ти тут була права в тому плані, що
Мені ж треба десь скептик якусь оцю, да.
скептицизм, так.
Ну, я не знаю, я просто посилалась на коледж, того, що в нас був цей предмет захист України, у нас хлопців навчали якраз це військової підготовки, от, а в нас була домедична, і що дійсно, наче такого, ну, наприклад, у нас навіть є стрілецький клуб, гурток такий у нас веде його Анатолій Васильович Гамарник, туди ходять не тільки хлопці, ще й дівчата.
Угу. Ти часом не ходиш, ні?
Ні, <laughs> в мене немає на це часу, але хочу попробувати.
Так.
Принаймні, за це не карають.
Отже, новина, яка була опублікована, вона абсолютно відповідає дійсності. Ми завжди маємо, звичайно, що критичне мислення застосовувати для того, щоб розуміти, чи це правда, чи це ні. Але справді це правда, і мені здається, що це великий плюс, коли діти з маличку будуть розуміти, як управляти тими безпілотниками. А ми прекрасно знаємо, що зараз війна, звичайно, що війна з танками, війна з літаками і так далі, але безпілотники, дрони відіграють дуже важливу роль в боротьбі проти російського агресора. Тому це дуже круто. Ну що, рухаємося далі, і знову ж таки, наша наступна новина буде пов'язана з війною.
Всі ви дуже добре знаєте, що міжнародне співтовариство нам надає дуже серйозну підтримку. І величезна кількість зброї нам надходить із західних наших країн, з Європи, Сполучених Штатів Америки. І з'явилася новина про те, що під час контрнаступу українського ми втратили певну кількість зброї. Звичайно, що будь-яка війна, вона передбачає те, що зброю ми втрачаємо. Яка її кількість, за який час ми втрачаємо цю зброю, це вже інше питання. Давайте ми послухаємо новину, яка була опублікована в одній із відомих американських газет, і її обговоримо.
Україна втратила до 20% бронетехніки на початку літнього контрнаступу. Таку інформацію поширюють у соцмережах, посилаючись на статтю The New York Times.
Отже, видання New York Times – одне з найвідоміших у світі, і там було опубліковано про те, що Україна втратила до 20% бронетехніки на початку літнього контрнаступу. Підхопили цю новину багато телеграм-каналів і сказали про те, там було вказано те, що 20% від усієї техніки, яку ми отримали від наших західних партнерів, це дуже багато, і це означає, що український контрнаступ загальмувався, а росіяни взагалі вважають, що він провалився. Які думки, Альона?
Ну, я думаю, що це маніпуляція, щоб розхитати населення.
Так.
Це я так думаю, я не знаю, але там у мене є таке але, бо там New York Times.
Угу.
<laughs> І я зразу, о, джерело таке.
Так.
Але ж вони можуть вирвати із контексту те, що їм потрібно.
Перекласти неправильно.
Да, до речі, да, перекласти неправильно. Ну, я буду йти за інтуїцією своєю. Я думаю, що це маніпуляція.
Що це маніпуляція.
Да.
Добре, Іра.
Я чогось думаю так само, бо наче, ну, New York Times – це таке популярне джерело, і 20% це все ж таки невелике, але все-таки для нас це великий відсоток. От, але я просто періодично буває там, наприклад, ми ось готували театральний етюд про Конституцію, і вийшло так, що думаю, ну, послухаю тих руснявих цих
<laughs> Як їх назвати? <laughs>
Коректно.
базікалів, о!
Так.
І я наче слухала, і теж говорили про це, про там, що у нас все погано, ми ж такі, все, Росія молодці, а у нас все погано. Це маніпуляція, це 100% маніпуляція. Це, ну, тут немає навіть чому вірити, чесно.
Угу. Ну, якщо опубліковано на російських телеграм-каналах, це відразу вам дає привід для того, щоб сумніватися в цій новині. Так чи ні, Альона?
У мене так, да. Якось воно вже само собою природньо так зложилось. Може б я б і хотіла підключати там критично, але у мене вже такий стереотип сидить, я вже відчуваю навіть це, що я розумію, що й наші можуть давати якусь неправдиву, але все, от у мене воно якось ніби костяніє, кам'яніє там.
Угу. Угу.
Іра, коли це йдеться от саме про російські засоби масової інформації, чи варто абсолютно відразу ставити під сумнів те, що там написано, чи треба все ж таки включати критичне мислення? Чи спрацьовує оцей інстинкт, що точно, точно це неправда?
Ну, як то кажуть, в кожній казці є доля правди.
Угу.
І, ну, все ж таки, це може бути частково правдою, не можна це ставити відразу під таке ж, типу, ні, це не так, але, ну, це треба фільтрувати, прям так от сильно обдумувати, і, ну, якщо дійсно вже є такі новини, то хоча б знайти ще десь докази цього, ну, просто так вірити одному джерелу, ну, я не вірю, наприклад, одному джерелу.
Угу. Добре, якщо в даному випадку, що необхідно зробити? Необхідно подивитися оригінал цієї статті в New York Times, чи навіть не довіряти New York Times?
Ну, я не знаю, мені здається, так.
Що так?
Потрібно, ну, з одної сторони, а хто його знає, а може вони взагалі навіть про це не писали. Потрібно дійсно це перевіряти навіть на оригінальних джерелах, навіть якщо ти не знаєш англійської <laughs> мови.
Через Google Translate.
Да.
Так. Ще одне питання, яке тут певним чином співвідноситься. Чи довіряєте ви усім українським засобам масової інформації, які публікують новини про війну? Альона?
Ні, я не довіряю. І скільки разів такого було, такі гучні заголовки, там хтось сказав, <laughs> як то там, знаєте, цей прикол, <laughs> типу англійські вчені, там, <laughs> чи щось там купа, які англійські вчені, чи хто там.
Угу. <laughs> Так.
І чим кричущий заголовок, і такий шокуючий взагалі для мене, я знаю, що я туди зайду, і там <laughs> буде точно якісь фейки, точно якісь маніпуляції мною.
Ну, да.
І я навіть знаю, що там зазивають як на рекламу навіть, чи ще якісь. Ну, а в Фейсбуці своя там якась, свої там такі штучки, да, от даже по нашим там, наприклад, новинам Богуславщини, це все. Я давно вже не довіряю, і мені здається, що я, мабуть, взагалі довіряю на 30%. Я хоч його й читаю, але я все одно ділю на багато-багато.
Набагато.
Да.
<laughs>
Але проблема в тому, що я не перевіряю, мені немає обмаль часу, і от щоб перевіряти, копатися, це як Шерлок Холмс, детектив. <laughs> Це треба ставати детективом і тратити багато часу.
Ну, власне, для того існує наша програма «Наш експерт», і ми якраз тут це все і розбираємо. Для того, щоб люди розуміли, чим керуватися, якщо їм справді цікава якась новина, як вони мають докопатися до істини. Отут ми, власне, про це і розповідаємо. Давайте ми послухаємо зараз істину. Я нагадаю, що новина звучала, що Україна втратила до 20% всієї бронетехніки на початку літнього контрнаступу. Що ж було насправді?
У статті відомого видання від 15 липня, на яку посилаються у дописах, зазначено, у перші 2 тижні виснажливого контрнаступу Україна втратила близько 20% техніки, яку відправила на поле бою. Техніка була знищена або пошкоджена.
Українські та західні політики і медіа неодноразово повідомляли, що Україна не залучила усі бригади та техніку під час контрнаступу. Наприклад, 15 червня Reuters писали, що протягом першого тижня контрнаступу були залучені лише 3 із 12 наступальних бригад. А вже в липні Центр протидії дезінформації при РНБО повідомляв, що 70% штурмових бригад та більшість техніки, яку Україна отримала від партнерів, ще не залучені до контрнаступу.
Ну, я вас вітаю, ви були абсолютно праві, тому що це просто відверта маніпуляція. Маніпуляція з цифрами. 20% техніки, яка вийшла на поле бою, вона, можливо, ймовірно, була втрачена. Журналісти все одно не можуть знати на 100%, що там відбувається на полі бою. Але, відповідно до певних оцінок і певних джерел, New York Times зробила висновок, що 20% техніки, яка вийшла на поле бою, підкреслюю, можливо, могла бути втрачена. <clears throat> Але це не говорить про те, що 20% всієї техніки, яку ми отримали, була втрачена, тому що багато техніки не виведено ще на поле бою, і в нас головні бої ще попереду. Я це вам теж говорю як людина, яка буває на фронті з журналістами, з іноземними і спілкується безпосередньо з військовими. Це справді так. І мушу сказати так само від себе, що от ті місця, де ми буваємо, там працює в більшості те, що ми бачимо, працює навіть ще радянська техніка. І коли ми запитуємо, ну а де західна техніка, нам дуже акуратно кажуть, ще не час. <laughs> Тому справді тут була відверта маніпуляція. Звичайно, що це пішло від кацапських телеграм-каналів, від кацапських так званих засобів масової інформації, тому ви тут праві. І я вас вітаю. У нас ви, в принципі, можете вважатися дуже хорошими експертами, але мушу сказати, що Ірина сьогодні була трошечки точнішою, трошечки коректнішою. Нагадаю, що у нас сьогодні в програмі була психологиня Альона Фелді. Альона, дякую тобі.
І вам дякую.
І дуже хороші твої, знаєш, інструкції щодо того, як треба сприймати інформацію. Кожна людина, звичайно, по-своєму така індивідуальна, да, і ми теж дуже багато що сприймаємо через емоції, але треба справді включати критичне мислення.
Критичне мислення.
І твоє критичне мислення було навіть щодо правди. Все одно ти його вирішила в чомусь засумніватися. Сумніватися треба насправді у всьому, завжди треба це все перевіряти.
Так, згідна з цим, дякую.
І студентка, волонтерка і акторка Ірина Павліченко, студентка нашого коледжу,
Так.
все-таки сьогодні була трошечки точнішою. Вона вирішила все ж таки довіритися одній з інформації, була абсолютно права. Тому, Іра, я тебе вітаю.
Дякую. <laughs>
Ну що ж, це була програма «Наш експерт». Мене звати Віктор Коломієць. Наша програма виходить щоп'ятниці о 18:30. Якщо ви її раптом пропустили, можете послухати повтор у понеділок о 18:30. Ну, а якщо у вас Є можливість зайти на наш сайт і послухати нас в будь-який момент, коли зручно вам. Заходьте, будь ласка, сайт boguslav.media, там ви можете послухати нашу програму у запису. Я бажаю вам всім бути налаштованими на перемогу. Я бажаю вам всім критично мислити і ставитися до будь-якої інформації, яка з'являється в мережі інтернет, в різних засобах масової інформації, в медіа, <clears throat> ставитись дуже, дуже критично до цієї інформації. І коли ми будемо підковані якраз інформаційно, ми обов'язково переможемо і на цьому фронті. Дякую всім, миру і тримаємося.
Фейк.
Правда.
Люди кажуть.
Не знаю.
Не впевнена.
Наш експерт. Вчись шукати правду.